Більше про Куп'янсько-Лиманський напрямок давайте говорити. Є Сергій Гайдай, екс-голова Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація загалом на цьому напрямку? Тому що кажуть, Сирський каже, що підкидають десь в районі Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, біля Синьківки, яку росіяни вже 10 разів брали, підкидають нові резерви. От інша інформація, що начебто від Кремінної є перекидання військ на Запоріжжя, бо там росіянам справді сутужно. Що відповідає реально дійсності?
Ну, зараз там на всіх напрямках йдуть важкі бої. Звісно, що основний акцент зробили на Сватівсько-Куп'янському напрямку, тому що в них там був місяць тому певний там невеличкий успіх, тому вони намагались розвинути цей успіх і десь там досягнути певних результатів. Але насправді далі того, що вони отримали, нічого в них не виходить. Там стримують наші сили оборони цей наступ росіян. Що стосується Кремінського напрямку, ну там так само важка ситуація, тому що наразі є дві складові. Перше, з артилерією в них все добре, і з БК так само, і вони просто розкладають там на, я не знаю, там на атоми кожний метр території. Дуже важко просуватись вперед, тому що ну артпідготовка від 4 до 6 годин з боку російсько-окупаційних військ. Ну і плюс, от я почув частину вашого етеру з приводу мобілізації чи нових там резервів особового складу. Так я можу сказати, що трохи для мене, ну, напевно, трохи дивно, але все ж таки вони знайшли новий ресурс. Вони змогли залучити порядка 30 тисяч фанатів футбольних ультрас. Це зараз вони складають підрозділ «Еспаньола». Достатньо добре екіпіровані, з підготовкою там величезна проблема, мотивовані вони, ну знаєте, як ультраси, є напрямок, побігли там в атаку, тобто воюють вони так достатньо по-махновськи.
Ага.
Ура, патріотизм після перших боїв в них зник одразу, тому що спочатку було все, знаєте, таке підвищений настрій, вони побігли, там бити хохлів. До речі, з ними зв'язувались наші фанати футбольні, ну тому що вони всі ультрас, вони між собою весь час спілкувались, це всі знають. Але хлопці кажуть, що знайти спільну мову там неможливо, вони повністю зашорені, вони повністю вже пропитані отою пропагандою, все, вони їдуть бити укронацистів. А що відбулося на полі бою?
Після перших боїв, після того, як вони от спочатку, знаєте, в наших бійців, ну, є можливість там іноді після контратак певних там отримати там рацію чи певні там засоби зв'язку, і вони чують, звісно, що там говорить ворог. Так от, якщо спочатку вони казали про те, що от я поранений, але йду далі, тримаю позиції, т.д. і т.п., буквально вже через добу всі вони скиглять, що заберіть нас, рятуйте, присилайте мотолигу, ми 300, там один, другий, третій, четвертий вже 200, ми вже хочемо повернутись, відтягуйте нас і так далі, тому подібне. Але 30 тисяч – це все ж таки, ну, непоганий ресурс, це майже як Вагнера на Бахмуті.
Пане Сергій, а ми зараз говоримо про ці 30 тисяч фанатів і підрозділ «Еспаньол». Це саме північно-східний напрямок, це Кремінна, Сватове і Куп'янськ, чи вони розкидані по всьому фронту?
Це Луганська, Донецький і Куп'янський напрямок. Да, от вони от на три ділянки розподілені, і от там от вони і намагаються воювати.
А правильно?
Але знаєте, от до речі, от тут я думаю, що Росія, я розумію, що їм потрібно швидко отримати певні резерви і людськими ресурсами просто як гарматним м'ясом затикати певні там прогалини в обороні, але тут вони, я думаю, зробили постріл самі собі в ногу, тому що справа в тому, що фанати між собою спілкуються дуже добре. І зараз піде інформація назад туди, в тил, в глибину Росії, про те, що насправді відбувається на фронті.
Ага.
І от це так само зробить певну таку соціальні настрої ще більш пригніченими.
Чи я правильно розумію, що власне ці фанати, ці 30 тисяч, які приїхали на фронт, вони вбили собі в голову, що тут буде така легенька проходка, тут всі укри стоять, чекають, поки їх знешкодять, і що Росія невпинно перемагає на фронті?
Ну, звісно, таку інформацію їх накачали, а вони звикли до чого? До того, що одне угрупування біжить, ну, максимум з палкою якоюсь там на інше, побили, що врешті-решт відбувається? Можливо, зламана щелепа, можливо, вибиті зуби, десь там якісь синці, можливо, іноді переломи. За виключенням там якісь важкі травми. Але це фронт. І вони зараз бачать, як колишні їхні там колеги, тут рука його, тут половина колеги, там інша половина, і це зовсім міняє їх підсвідомість абсолютно.
Пане Сергій, якщо говорити про Куп'янськ, і особливо розуміємо Куп'янськ-Вузловий, тому що це є логістичний хаб та залізниця, це в першу чергу, чого хоче домогтися ворог. <clears throat> Наскільки на Куп'янському напрямку, Куп'янську-Вузловому, є загрозлива ситуація, тому що от Z-пабліки повідомляють, що Куп'янськ буде другим Бахмутом.
Може бути насправді важка там ситуація і подібна до Бахмутської трохи, тому що дуже величезну кількість арти вони підтягнули і вони вже збільшили в рази просто кількість обстрілів насправді по цим от населеним пунктам, по цим територіям. Якщо раніше, ну, ми так іноді чули про те, що є прильот, я неодноразово там проїжджав, і так само ми проїжджали за 2-3 хвилини, і після нас одразу там двома-трьома пакетами смерчами накривали. Але це більше було таке, знаєте, ну, виключення з правил. Зараз це вже, на жаль, більш ситуація така стандартна з боку Росії, тобто обстрілів збільшилось набагато. Плюс вони там підключають і величезну кількість БПЛА так само, і на цій ділянці от від Сватово-Куп'янськ і до Кремінної величезна кількість ребу і дуже потужного ребу вони встановили.
А це правда, що є дві речі, в яких росіяни справді, мусимо визнавати, так, мають прогрес. Це от, власне, радіоелектронна боротьба і безпілотники.
Так, по безпілотникам збільшилась в рази кількість, і вони вже використовують і FPV-дрони, камікадзе маленькі, і ланцети, ну це вже більш потужні камікадзе, їх використовують зазвичай проти техніки важкої або артилерії. Ну і плюс такого плану, як орлани, тільки десь модифіковані, так само зараз дуже величезна кількість на фронті. От ми нещодавно буквально я там спілкувався з нашими бійцями, так вони кажуть, ну навіть якщо двоє бійців десь стоїть на позиції, то в них може бути прильот FPV-шки чи іншого дрону камікадзе.
А, пане Сергій, по ланцетах ми знаємо, що в рази Росія, ну, за заявами, принаймні, країни-агресорки, вони збільшили виробництво. Але також я читав, що ланцети, попри те, що баражуючі вони дрони камікадзе, вони не так сильно вже шкодять техніку, що дуже часто удари від ланцетів не є критичними.
Не треба розслаблятись і вважати, що ланцети не така страшна зброя, як є. Насправді це достатньо потужна загроза, і вони дійсно можуть нашкодити достатньо серйозно. Тому до цього треба відноситись з максимальною серйозністю і готуватись до всього. Тобто навіть превентивні певні засоби використовувати, чи ставити макети, чи ставити зверху там рабіцю. Це все допомагає, з цим всім працює, і ми допомагаємо нашим хлопцям. Але вважати, що ланцети не така дієва зброя, не треба.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про атаки ворога, раніше ми з вами вже проговорювали їхню тактику, що вони могли кидати велику кількість живої сили на прориви і по своїх же ж мінних полях, які вони заміновували, відходячи при втраті Харківського плацдарму. Зараз на що в них акцент? Це є, як ви кажете, арта і авіація, і дрони, і вони живу силу не використовують, чи все ж таки використовують? І чи з бронетехнікою, чи без?
Використовують живу силу так само постійно, просто дійсно, от на наших напрямках, на Луганщині зараз дуже потужно підключилася артилерія. От коли говорили про якийсь снарядний голод, то от зараз він не відчувається з боку російсько-окупаційних військ. Вони накопичили дійсно дуже величезну кількість БК як для артилерії, так і для РЗСО. Техніку намагаються використовувати там, де наші артилерісти або оператори БПЛА працюють злагоджено, то там вони навіть побоюються вилазити, тому що ну реально наші сили оборони вже навчились настільки чітко потрапляти от артою по координатам, які дає розвідка, і оператори БПЛА настільки вже чітко знищують будь-якими дронами і скиданням, і FPV-шками важку техніку, що іноді дійсно ворог навіть боїться виходити і робити такі вогневу підтримку піхоти.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, нашим бійцям що в першу чергу на дану мить потрібно для того, аби вести бойові дії? Тобто, чого їм не вистачає, можливо? Ви точно це знаєте, тому що ви з ними завжди спілкуєтеся і завжди їм допомагаєте.
Ну, дивіться, якщо говорити про будь-які варіанти дронів БПЛА, як би їх там не називали, чи то вампіри, чи мавіки, чи матрікси, чи FPV-шки, от будь-які їх варіанти. Це потрібно постійно. Це просто така річ, яка, ну, навіть якщо ми привозимо там 15-20 дронів, все одно цього буде, ну, не вистачати. Це постійно, безперебойний повинен бути конвейер, який допомагає нам дуже сильно, тому що це постійно очі, і це десь, знаєте, навіть ті скидання, які роблять в лісосмуги і не дають, можливо, вони не дають 100% результату, там, що ворог стає там в статусі 200-му, але такі так звані турбуючі обстріли, от такі от скидання, вони в такій нервовій, в такому нервовому стані тримають ворога, що вони потім навіть не можуть вилазити там зі своїх бліндажів. Тому це потрібно постійно. Ну і нам би, звісно, що якщо збільшиться кількість БК для РСЗО і кількість касетних зарядів, до речі, дуже крута штука, яка, ну, будь-який наступ може не те, що зупинити, а повністю розіб'є навіть намагання і плани на цьому напрямку йти там через день, через два чи через три. От те, що нам передали, це нам дуже-дуже допомагає.
Тобто ви, пане Сергій, кажете, що ці от касетні боєснаряди від Сполучених Штатів, вони таки вирішують на фронті питання.
Дуже.
Зрозуміло.
Так, дуже зупинять будь-який наступ, скільки б там їх не було.
Пане Сергій, дуже дякую вам. Дякую, що розповіли, що відбувається на Куп'янсько-Лиманському напрямку і що в першу чергу потрібно нашим бійцям, аби стримувати ворога і тримати його на відстані, і навіть намагатися, можливо, вибивати. З нами був Сергій Гайдай, це є екс-голова Луганської обласної військової адміністрації.